Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді захопливе – про лазери. Але знаєте, ми не просто будемо розбирати теорію. Ні! Ми ніби збудуємо лазер разом, з самісінького початку, крок за кроком, щоб по-справжньому зрозуміти, як ця магія працює.
І от, власне, головне завдання – як змусити світло копіювати саме себе, створювати ідеальні точнісінькі копії. Звучить ніби щось із фантастики, правда ж? Але саме в цьому і полягає весь фокус лазера. Спробуємо розгадати цю загадку.
Ну що ж, почнемо з найочевиднішого, з самої назви. Бо лазер – це ж не просто слово, це акронім. І знаєте, що найцікавіше? Цей акронім – це, по суті, інструкція. Так, інструкція, як його зібрати. Вся суть саме в цих літерах. Отже, розшифровуємо: підсилення світла за допомогою вимушеного випромінювання. Кожне слово тут має вагу. По-перше, ми говоримо про підсилення світла. Але як? А от і ключ: через процес, що називається вимушене випромінювання. Не просто випромінювання, а саме вимушене. Оце словосполучення – це буквально серце всієї технології. Запам'ятаємо його.
Гаразд, щоб щось підсилити, треба спершу зрозуміти, з чим маємо справу, як світло взагалі поводиться, коли стикається з матерією. І отут ми натрапляємо на першу велику проблему. Сама природа, виявляється, не дуже хоче, щоб ми будували лазери.
І ось вона, ця битва у всій красі. Уявіть собі фотон, частинку світла. У нього є дві долі. Перша – поглинання. Атом просто з'їдає його, і все, фотона більше немає. А є й друга доля – те саме вимушене випромінювання. Фотон налітає на вже збуджений атом і змушує його випустити ще один такий самий фотон. Один перетворюється на два, розумієте? Щоб лазер запрацював, нам потрібно, щоб другий сценарій перемагав. Завжди.
Але от у чому халепа. Природа, як я вже казав, грає проти нас. Є такий закон розподіл Больцмана. Якщо по-простому, він каже, що атоми, вони, трохи ліниві. Більшість із них завжди перебуває в найнижчому спокійному енергетичному стані. А в такому стані вони готові тільки поглинати фотони. Тобто у звичайному світі поглинання завжди, от просто завжди перемагає.
Так що ж робити? Як змусити випромінювання виграти цю битву? Відповідь – треба обдурити природу, створити щось абсолютно кардинально неприродне. Треба буквально перевернути світ з ніг на голову.
І ось наше ключове завдання. Нам потрібно якось досягти того, щоб атомів у цьому збудженому високоенергетичному стані стало більше, ніж у спокійному. Фізики придумали для цього класну назву інверсна заселеність. Тобто заселеність навпаки.
І от коли ми цього досягаємо, от тоді все змінюється. Тепер будь-який фотон, що пролітає крізь такий матеріал, має набагато-набагато вищий шанс зустріти збуджений атом і створити свою копію, а не бути поглинутим. І ось цей матеріал, доведений до такого стану, називається активним середовищем. Він готовий підсилювати світло.
Добре, рухаємось далі, спробуємо це реалізувати. Перша ідея, яка спадає на думку, найпростіша. Візьмемо два енергетичні рівні і просто будемо закидати атоми з нижнього на верхній. Здається логічним, так? Але ні, тут є пастка.
А пастка ось у чому. Та сама енергія, якою ми накачуємо атоми, підіймаючи їх нагору, одночасно змушує їх падати вниз, випромінюючи світло. Це ніби намагатися наповнити відро, в якому є дірка. Скільки води не лий, рівень вище певної позначки не підніметься. Процеси просто врівноважують один одного. Ми застрягли. Інверсії таким чином досягти неможливо.
Так як же нам вибратися з цієї пастки? А рішення, воно геніальне у своїй простоті. Треба просто розділити ці два процеси – накачування і випромінювання. Як? А просто додати більше енергетичних рівнів. Такий собі хитрий обхідний шлях.
І ось як це працює. Хитрість у тому, що ми накачуємо атоми на дуже високий третій рівень. Звідти вони майже миттєво і без випромінювання падають на другий, лазерний рівень, де й затримуються. А вже звідти відбувається лазерний перехід. Тобто накачування і випромінювання тепер відбуваються наче на різних поверхах. Вони більше не заважають одне одному. Конкуренція зникла. Інверсія тепер можлива.
А чотирирівневі системи – це взагалі вищий пілотаж. Вони ще ефективніші. Чому? Бо тут нижній лазерний рівень, куди падають атоми, майже порожній. Уявіть, що вам треба заселити другий поверх, але для цього не потрібно нікого виселяти з першого. Просто заселяєте порожнє місце. Це набагато, набагато легше і вимагає менше енергії.
Окей, підіб'ємо проміжний підсумок. У нас є активне середовище, матеріал, який готовий підсилювати світло. Це круто. Але сам по собі підсилювач – це ще не лазер. Йому ж потрібен якийсь початковий сигнал, щоб його підсилювати. То звідки його взяти? Як змусити систему генерувати світло самій?
Відповідь: нам потрібен позитивний зворотній зв'язок. Треба змусити світло, яке народжується всередині, залишатися там і працювати на нас. Потрібно створити, знаєте, таку собі ехокамеру для світла, щоб фотони не розліталися, а бігали туди-сюди крізь наше активне середовище, з кожним разом ставаючи все сильнішими.
А як збудувати таку ехокамеру? Дуже просто. Беремо два дзеркала і ставимо їх з обох боків нашого активного середовища. Одне дзеркало повністю відбиваюче, таке собі глуха стіна, а друге трішечки, зовсім трішечки прозоре. Це буде наш вихід, двері, крізь які готовий лазерний промінь вирветься назовні.
А тепер уявіть, що відбувається всередині. Це справжня ланцюгова реакція. Все починається з однієї єдиної випадкової іскри, один фотон, що полетів у правильному напрямку. Він вдаряє в атом, і їх стає двоє. Дзеркало повертає їх назад. Тепер їх уже четверо, потім восьмеро, 16. Ця світлова лавина мчить між дзеркалами, наростаючи з кожним проходом в геометричній прогресії, поки її потужність не стане настільки великою, що вона прорветься крізь напівпрозоре дзеркало. І це буде наш промінь.
Тобто, зрештою, все зводиться до простого балансу. Доки втрати світла через дзеркала, через поглинання більші за підсилення, нічого не відбувається. Але в певний момент настає перелом. Підсилення стає сильнішим за втрати. І як тільки цей поріг подолано, бам! Народжується лазерний промінь.
Отже, ось він, наш лазер. Ми це зробили, змусили світло копіювати себе, впіймали його в пастку і випустили назовні у вигляді ідеального організованого променя. Але знаєте, тепер виникає ще цікавіше питання. А що далі? Що відбувається, коли це ідеально впорядковане світло потрапляє у наш звичайний хаотичний світ? На що воно здатне?